Доброго дня, мої шановні друзі, слухачі, глядачі, колеги, просто знайомі. Сьогодні ми з вами зробимо розклад для знаків зодіаку Терези на листопад дві тисячі двадцять третього року. Отже, розкажіть, покажіть, опишіть, будь ласка, що чекає Терези у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, стосунки, здоров'я. Тепер беремо нашу наступну колоду карт, як завжди, і попросимо розказати нам про головні події в житті цього знаку зодіаку в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Головні, найважливіші події. Вискакують карти. Найважливіші події в житті Терезів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, і останній четвертий тиждень. І остання колода, яка нам завжди допомагає з'ясувати, що буде негативно впливати на життя Терезів у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Що буде вас, Терези, занепокоювати, приносити вам негатив, неспокій. Чому будете радіти? Від чого будете отримувати задоволення? І остання карта. Дайте пораду, будь ласка, нашим Терезам у листопаді дві тисячі двадцять третього року.
Ну, тепер давайте подивимося. Почнемо стан душі. Дуже гарний період. Цей місяць листопад для Терезів. Не отримають. Якщо ви мене дивляться жінки, то ви отримаєте ус, ус, у спектр усіх е, гарних емоцій, і ніжність, і забота, і піклування, і любов, і е, сім'я повна чаша. Все е, крутиться навкруги вас, всі вам дарують е, заботу, ніжність. Е, у, у всіх ви на е, крутите, ну, постійно з вами мають е, стосунки. Ви як нібито ота м, стрижень, навколо якого крутиться вся ваша планета. Планета сім'я, планета робота, планета, ну, взагалі все, що крутиться тільки навколо вас. Крім того, це місяць збору урожаю якогось, щось е, е, ви будете збирати е, ну, слівки, як то кажуть. Е, можливі, можлива вагітність, можлива любов, романтика, ну, тобто гарний місяць, що за станом душі. Давайте подивимося робота, бізнес, фінанси. На роботі у вас з'являться якийсь ентузіазм, прояви творчості, ви будете проявляти якісь нереальні такі скачки вашої активності, енергійності. Ви будете дивитися неординарно на якісь події, ви будете вирішувати неординарно якісь проблеми, будете шукати шляхи вирішення цих проблем. Можна сказати, що в цьому вам буде допомагати якась людина, або партнер по роботі, або ваш, е, ваша друга половинка вам буде допомагати в цьому, давати вам імпульси, давати вам якісь е, натхнення, давати вам ідеї подавати. Е, крім того, е, від, працюючи на роботі, ви будете відчувати, е, що за вами є ваші рідні і близькі, які вам допомагають морально, які не заважають вам працювати, які вас підтримують, які вдома вас чекають. Ну, можна сказати, що така, знаєте, сімейний затишок, затишок, який чекає вас вдома після е, вдалого робочого дня. Можна сказати так. Е, що стосується партнерів, якщо ви в цьому місяці будете налаштовані на те, щоб підписати якісь договори, контракти, об'єднатися з якимсь партнером або підписати якісь соглашення, вибачте, що російською, то можете очікувати на те, що вас підтримує ваша сім'я, вас підтримують е, ваші колеги, і цей партнер буде приносити вам тільки е, гарні результати. Він вам, можна сказати, допоможе знайти ось той самий, саме той горішок щастя, можна сказати. Робота, бізнес, фінанси – це дуже добре. Йдемо стосунки. Стосунки. Ну, колись мені ця карта вже випадала на стосунки, тому я можу сказати, що в цьому місяці ви будете налаштовані зі своїм партнером, чоловіком або е, коханою людиною, з якою ви тільки зустрічаєтеся, ви будете вимагати е, поваги, уваги, е, якихось дій в сторону ваш, ваш бік, е, тільки тому, що ви на це заслуговуєте. Ну, кажучи простою мовою, от да, в сім'ї. Ви приходите додому і е, після роботи, я е, маю на увазі жінки, да? Ви приходите з роботи і ви там напрацювалися, додому прийшли, ви ще з дітьми зробили уроки, ви чи наготували вечерю, е, чекаєте чоловіка додому, а він приходить, е, скупо привіт, е, не хоче з вами розмовляти, поїв і пішов, ліг і дивиться телевізор. То в цьому місяці ситуацію ви будете вимагати, щоб вона повністю змінилася. Якщо ви, ви будете домовлятися навіть від, в тому, що давай робити так, будемо раз, робити разом все, п'ятдесят на п'ятдесят, як ти, так і я. Якщо ти приходиш додому і не, не мене, ну, як не помічаєш як жінку, то і я не буду робити того, чого потрібно робити жінка. Я хочу, щоб ти прийшов, зі мною поговорив, привернув до мене увагу, ми з тобою поспілкувалися, привернув увагу свою на дітей. І тоді я буду задоволена, і мені більше нічого не треба, все буде так, як повинно бути. Тобто ви вимагаєте уваги на себе, вам потрібна увага, вам потрібні якісь дії в свій бік. Тобто Знаєте, боротьба за, за, за себе. Я теж людина, я теж е, хочу і відпочити, я теж хочу і е, там з друзями зустрітися. Е, тому давай домовлятися про те, що кожен виконує якісь свої обов'язки, і тоді у нас все буде нормально. Ось що стосується стосунків. Давайте подивимося здоров'я. Здоров'я міцне, нема ніяких там захворювань. Можна сказати навіть так, що, можливо, весь цей період до цього місяця ви підготувалися і морально, і матеріально, ви про, пропили якісь, можливо, ліки, можливо, вітаміни. Тобто ви підготували базу до цього місяця. Ви підтримали організм вже до цього моменту. І тому цей, в цей момент, в цей період вашого життя, в цей місяць, листопад, він дає вам плоди, він дає вам, віддячує вам тим, що ви про нього попіклувалися. І е, зберігає ваші гроші, е, мається на увазі, на ліки ви не витрачаєтеся, і дає якісь сходи. Можливо, хтось лікувався там від хвороб, то ви не хворієте. Хтось, можливо, лікувався від того, що немає дітей, і нарешті вам буде якесь щастя від цього лікування, якісь результати. Тобто все, все, все добре, і організм вам віддячує за те, що ви про нього попіклувалися. Крім того, можливо, ви просто самі для себе сходите на консультацію до лікаря, який вам скаже, що у вас здасте до цього, до цього аналізу, і він вам ось такою посмішкою скаже, що все нормально, у вас немає ніяких там патологій, немає нічого, аналізи гарні, ви вагітні, або там хвороби вже немає, хвороба відступила. Тобто і ви задоволені, щасливі, повертаєтеся додому. Ось що стосується вашого здоров'я. Давайте йдемо далі. Головні події в вашому житті. Отже, Терези, на першому тижні листопада, дуже гарна карта, вам відкриваються кордони. Ви е, виходите на інший рівень е, взагалі свого життя. Можливо, хтось переїхав і ви починаєте е, життя в новому, на новому місці. Хтось перейшов на нову роботу і ви починаєте роботу на новому місці. Можливо, для когось е, ви очікували, так, ну, наприклад, відкриття якогось магазину, щоб ви пішли туди працювати і нарешті це справдилося. Тобто Всесвіт на вашій стороні, і в цей тиждень всі ваші мрії, всі ваші якісь задачі, які ви ставили перед собою, вони обов'язково збуваються. Ви можете почати нову справу, тому що відкрити кордони для, можливо, це інтернет. Ви опрацювали, навчилися чомусь і тепер бажаєте працювати в інтернеті, там кордонів немає, тому інтернет в ваших руках, і ви працюєте, і від цього отримаєте задоволення. Ідемо далі. Другий тиждень. Другий тиждень. На другому тижні. Що, що може бути е, на другому тижні? Ну, по-перше, ви е, зустрінетеся з подругою, з товаришем, посидите, у вас будуть якісь посиденьки е, за чаркою, ви, е, вина, е, горілочки або ще чогось. По-друге, можливо, примирення з кимось, з ким ви сварилися, з ким ви були у сварці, кого ви не розуміли, або з ким ви давно не спілкувалися. І ви зустрінетеся, поговорите, поміркуєте, прийдете до згоди і таким чином налаштуєте свої відносини. І ще може бути, що на роботі ви об'єднаєтеся з кимось, з партнером, підпишете договір. Ну, все це стосується роботи, як я вже казала, то у вас, звичайно, відкриваються кордони, і ви можете реально створювати якісь групи за якимись своїми покликами серця. Тобто зустріч з кимось, обговорення, підписання договорів, укладання миру. На третьому тижні. На третьому тижні мені так здається, що у вас будуть розмови з вашим керівництвом. У вас будуть наради, у вас будуть е, спілкування, ви будете обговорювати якісь плани, ви будете налаштовуватися на майбутню роботу за якимсь проектом. І цей проект будете обговорювати. Ну, якщо це не стосується роботи, якщо це не стосується керівництва, то це будуть розмови з старшою людиною, мудрою людиною. Це, можливо, батько, це, можливо, чоловік, який для вас є султан мого серця або імператор мого серця. З ним ви будете обговорювати плани, ви, ви будете спрямовані на те, що він вам, ви з ним повинні побудувати своє майбутнє. І саме цим і займетеся на третьому тижні. Дуже багато розмов, дуже багато переговорів. Це на третьому тижні. І останній, четвертий тиждень. Ну, взагалі, о, я вам хочу сказати, у вас дуже гарний місяць виходить, якщо стосується нічого страшного в вашому житті не відбувається, а тільки е, таке гарне, приємне. Е, значить, на останньому четвертому тижні відбуваються якісь події, е, в яко, в якій ви виступаєте зірка, зіркою цих подій. Або це е, якісь дати, юбілеї, е, дні народження, на якому ви будете е, ну, зіркою цього дня народження, з вами будуть постійно спілкуватися, вами будуть вихвалятися, вами будуть, вам будуть аплодувати, на вас будуть дивитися як на якусь е, богиню. По-друге, відбуває, е, здійснюється якісь, якесь ваше бажання, до якого ви давно йшли, на яке ви, яке ви давно бажали, і тому ваші мрії збуваються. Ну, можна так сказати ще, що м- засяє якась зірочка, якась, якесь нове ваше бажання здійсниться і буде продовження від цього, ви, знаєте, як шлях зірочки на небі. Отже, дуже гарний місяць, я вам хочу сказати. Давайте подивимося, що принесе вам неспокій, що вам буде не подобатися в цьому місяці. Ой. Ну, що можна сказати? От вам, знаєте, наговорила, як то кажуть, от вам, будь ласка. Ну, будете думати про когось. Думати про когось, вам буде у когось жалко, вам ви будете про когось згадувати, нагадувати, від цього у вас поганий, поганий буде настрій. Про когось, нагадування про когось або про щось, згадки, дивитися фотографії, і від цього буде жаль того, що вже кудись пішло, і його не повернути. От. Оце вам будуть, можливо, це буде, знаєте, от зустріч з якимсь чи однокласником на другому тижні, чи з якоюсь подружкою, ну, тобто з якоюсь людиною, з якою ви будете згадувати ось ці моменти, і від цього вам буде якось тоскно, захочеться поплакати, позгадувати ось це. Так, а що принесе радість? Що принесе радість? Радість, звістка про Об'єднання. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, тут може програтися ця карта на другому тижні якраз е, про те, що і е, зустріч з кимсь з своїх друзів, однолітків, однокласників, е, людей з, з, з прошлого, з минулого і в зв'язку з цим скорбота. Крім того, ви можете, е, а радіти ви будете від того, що з кимось, можливо, укладете договір, союз, і від цього буде радість. Крім того, ви можете отримати звістку про те, хто, що хтось з ваших родичів або знайомих запросить вас на весілля, і ви від цього вам буде радість. Або, можливо, взагалі ви будете вже присутні на, на цьому весіллі, дивлячись на те, що у вас місяць взагалі пов'язаний з сім'єю, то, можливо, і так. Отже, і порада карти. Порада карти. Порада карти доля. Доля ваша. Е, порада карти така. Значить, все, що відбувається в вашому житті, це дуже гарна карта. Це карта, яка говорить нам про те, що ця події ці вам назначені долею, Всесвітом. Отже, карта нам підкреслює і додає, що все, що з вами зараз відбувається, ви повинні це пережити, ви повинні це прожити, і це вам було накреслено долею. Це ще було зверху вирішено колись, що ви будете проживати саме цей момент. Тому, будь ласка, підготуйтеся, запам'ятайте ці моменти. Крім того, адже розклад непоганий і, на, і дуже хороший розклад, нема ніяких там е, жахливих подій, хвороб, е, все у вас добре. Ну да, єдине, що ви повинні домовитися зі своїм, своїм коханим партнером про е, те, що ви теж людина і ви теж хочете е, піклування про себе і е, поважання себе. А так, взагалі, все дуже добре. Тому е, можна сказати, що карта нам показує, що е, ви повинні м, сприйняти всі події в цьому місяці так, як потрібно. Так, ніби так запрограмовано Богом, так, як нібито це вам дано долею, що ви на це заслужили, що ви до цього йшли. І тому, якщо ви так сприймете це все, що це доля, що так потрібно, то і далі будете, буде все добре і так легко, і рівно йти до своєї, будете рівно йти до своєї мети. Отже, шановні Терези, що хочеться вам сказати наостанок? Я бажаю вам в цьому місяці багато е, ніжності, багато любові, багато піклування про вас, творчості на роботі, творчих ідей, е, енергії, сили, бажань. Е, достучіться до свого партнера. Слава Богу, гарне здоров'я, міцне. Всі події в цьому, в цих тижнях, чотирьох тижнях дуже гарні, спрямовані на розвиток, на здобування якоїсь мети, на, на цілі. Нічого, що там прийдеться трішечки позгадувати або посумувати, це іноді потрібно. І саме головне, що це доленосні події в вашому житті. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів е, у всьому. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже чекаю від вас цих коментарів. Попереду дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо потрібні, моя, потрібна моя допомога або якісь додаткові відповіді на питання у будь-яких сферах життєдіяльності, звертайтеся, пишіть в особисті повідомлення, домовимося, проведемо, знайдемо відповіді на всі ваші питання. До побачення, до нових зустрічей!